Сектор, ти це бачиш?
Так, так, його зніму, пішли. А Емі гранати знищать їхнє маскування.
Цей комплекс набагато більше під землею.
Кракен, це сектор. Зовнішня частина комплексу зачищена. Переходжу до внутрішньої частини комплексу.
Підриваю! Назад!
Обережно, половоддя міг послабити конструкцію.
Отже, халеп, ти диви.
Зовні ми бачили тільки фасад.
Товщина стін декілька метрів, всередині зв'язку не буде.
Повідом Брікса, скажи, ми заходимо.
Кракен, це Харпер. Підтверджую, під храмом знаходиться науковий комплекс. Прошу терміново прислати сюди групу зачистки і стримувань. Враховуйте, як тільки ми зайдемо, зв'язок буде втрачено.
Кракен вас зрозумів. Наземна група рухається до вас. Час прибуття повідомлю.
Це технології три де виробництва, складові зброї, броні. Менендес готується до війни.
Вудс розповідав, скільки грошей Менендес заробив за всі ці роки. Він вкладав їх в зброєнні технології.
Тут хтось є.
Прошу, не вбивайте мене.
Добре, виходь. Ця лабораторія пов'язана з відомим терористом. Починай говорити, або гірше буде.
Мене звуть Ерік Брайнер, я магнітометрист.
І навіщо ти потрібен Менендесу?
Мене перевезли сюди для обробки целерія. Це новий рідкоземельний елемент, який виведе технологію мікрочіпів на новий рівень. Вони йдуть. Допоможіть мені вийти звідси, я вам все розповім.
Лягай нахер! Лягай!